Одна шістнадцята фіналу сьогодні відбувається в Кубку України зі стадіону у Волочиську. Місцева команда «Агробізнес» прийматиме Полісся. «Агробізнес» – це клуб, який виступає у першій лізі цього сезону. «Агробізнес» поновив свої виступи після того, як пропустив сезон попередній. Ну і фаворитом цього протистояння, на перший погляд, здається саме команда Полісся, але я би нагадав вам, що у сезоні двадцять двадцять один «Агробізнес» став головною сенсацією розіграшу Кубка України. Кількох суперників тоді Полісся, перепрошую, «Агробізнес» вибив по ходу турнірної дистанції і дістався аж півфіналу. Олександр Чижевський, бачимо, підійшов до Юрія Калитвинцева. Ось така дивна атака е, виконання «Агробізнеса». Завелися вболівальники. Ну, по суті, з пісочної ями. Чи то подавав, чи то бив крайній хав «Агробізнеса». Так, а ось це втрата може бути небезпечною, падіння, і це штрафний удар однозначно. Фолить Андрій Гітченко проти Крістіана Свистуна. Насправді вдалося Свистуну обіграти Гітченка. Мені здається, що йому вдалося його обіграти, перехитрити. Але другу жовту в дебюті матчу для Полісся не наважився показати Сергій Задирана. Зараз момент для «Агробізнеса». Розіграш штрафного удару і пробивав Семен Даценко. Семен Даценко, Руслан Бариляк та Віталій М'ячин. Тріо центральних захисників «Агробізнеса». Вдало поставив корпус теплий. І ось переведення. Квасний приймає. Поруч із ним Шастал. Квасний зміщується в центр. Шведою непогане закидання від Миколи Квасного. На Романа Кузьмина пасував лівий захисник «Агробізнеса». Зовсім трохи м'яч до Кузьмина не дійшов. Янаков на межі входу в штрафний майданчик подає лівою на дальню стійку. Приміряється до удару і є удар. Є удар від Джасіма. Вдале підключення правого захисника, за яким, відверто скажемо, не встежив Крістіан Свистун. Шесті. Дальній удар Аріельсона.
Янаков. Одного обіграв Янаков. З-під другого спробував виконати подачу, рикошет і буде кутовий, який сам же Янаков і виконає. Розкішна діагональ. Квасний приймає. І зліва викручує Квасний. Там два адресати було. І непогану передачу насправді Квасний виконував. Був помітний задум і з технічної точки зору також непоганий пас був від Квасного. Як на мене, дуже очевидно відкривався Шастал і правильно Аріельсон не віддав. А це удар Танковського! Рикошет втручається, і цей рикошет дуже ускладнив життя Андрію Поповичу, втім той впорався. Ну ось дочекалися нарешті удару в площину воріт. Але потрібно, напевно, і контргру покращити. Це, звичайно, легше сказати, ніж зробити. І не припускатися помилок при обороні, як, приміром, зараз є удар і черговий сейв Поповича. Цього разу Борис Крушинський пробивав. Шастал. Подача на дальню стійку. Головою знімає цей м'яч футболіст агробізнесу. Крушинський розумно пропускає м'яч далі на партнера, на Аріельсона. Ну і все ж таки Сергій Задіран гру зупиняє через фол проти Бориса Крушинського. Позиція більше під правшу. Але подивимося, як буде насправді. Розганяється Янаков, пробиває і забиває м'яч Денис Янаков. Дуже класне виконання штрафного удару. один нуль на користь Полісся. тридцять восьма хвилина, Денис Янаков. Просто вау, удар від десятого номера житомирян. Заслужив Янаков. Дійсно найбільш небезпечний гравець Полісся у першому таймі нашого матчу. Це зрозуміло. Тепер Полісся має право пограти на просторі. Але зараз момент в агробізнеса. І це справді гольовий момент! Але ще один пас просився. Як з цього становища збирався забити футболіст агробізнеса, я чесно не знаю. Перебуваючи спиною до воріт, з розворотом на сто вісімдесят градусів, це, здається, майже нереальним. Іван Гаврушко, другий номер агробізнеса, опиняється на ударній позиції. Завдяки вашим лайкам, підпискам на YouTube канал УПЛ ТБ і вашій активності в чаті. Обіцяв е, чат почитувати. Е, чесно кажучи, він у мене перед очима, але повідомлень настільки багато, що важко, важко примітити щось е, особливе. Момент тим часом був Полісся. Янаков на лівому фланзі. Покотив штрафний майданчик. Класно тут Янаков розбирається з опонентом. Удар в дотик від Еміля Мустафаєва. І на місці Андрій Попович. Так, з Днем прапора вітає користувач Олег, дійсно.
Єднуюся до привітань. Вау! Пилип! Пилип Будківський. Оце так постріл від нападника Полісся. Не часто, зовсім не часто протягом своєї кар'єри Пилип Будківський пробивав за меж штрафного майданчика. Тут, звичайно, ситуація просила, вимагала того. Смачно приклався Будківський з лету. Трошки над поперечиною пролетів м'яч. А ось помилка Сергія Зайця, який, напевно, вже втомився. Я думаю, що зараз буде заміна Сергія Зайця. Його Янаков вже обігрує один в один частенько. І ось такі помилки. Пробиває Янаков і після цього вже отримує по ногах. Напевно, вже все пливе перед очима Сергія Зайця. Просто віддає м'яч Денису Янакову. А ось дальній удар від агробізнеса. Данило Волков бив. Футболіст, який з'явився на заміну на свіженьких ногах. Достатньо потужно. Підготовлений удар. І все ж неточний. І знову! І знову дальній удар від агробізнеса. Що, пробив і зламався? Дуже хороший удар від сімдесят сьомого номера Крістіана Свистуна. Але от трішки непокоїть те, що пробивши, Крістіан одразу присів на газон і е, потрібна допомога медиків Крістіану Свистуну. Це було цікаво. Але другий м'яч агробізнесу пропускати не можна. Я думаю, що з нуль два команда вже не вигрібе. А ось моментик! Дуже класно накрутив на фланзі е, молодого опонента. Десятий номер агробізнеса. Це Роман Кузьмин. От такий урок зараз був молодому Богдану Максименку від десяточки агробізнеса. Удар! Один з небагатьох ударів агробізнеса в площину. Виграє другий поверх, четвертий номер Руслан Бариляк. Акуратний на виконання. Удар від Волкова. Читався, чесно кажучи. Ну і все ж таки в кут не вдалося влучити Волкову.
І другий м'яч пропускає Агробізнес. Катастрофічна помилка. Всі просто в шоці. Як цей гол Агробізнес собі привіз. два нуль.
Пилип Будківський, двадцять восьмий номер, два нуль, Полісся.
Андрій Попович. Ну як так? Ну як так? Просто дарує м'яч Емілю Мустафаєву. Той покотив на порожні ворота Пилипу Будківському. І той робить рахунок два нуль. Будківський допомагає в обороні. І ось дальній удар. Скільки до воріт? Реально мінімум метрів тридцять було. І подивіться, як приклався. двадцять другий номер Сергій Заєць. Схоже, що е, доторкнувся до м'яча Артем Поспєлов, буде ще один кутовий. І на цьому все. Дає фінальний свисток Сергій Задіран. два нуль. Полісся перемагає Агробізнес у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. Вітаємо вболівальників Полісся із е, виходом в одну восьму фіналу. Вболівальників Агробізнеса вітаємо з гідною грою і з непоганим стартом в першій лізі.